Розпаковка з Temu. Накладки на унітаз. Дві штуки. Ну, щоб дупці не було холодно сидіти. По-моєму, прекрасно. Ремінь чорний, звичайний. Якість звичайна, виглядає звичайно. Те, що треба для звичайного образу. Ще один ремінь. Теж чорний, але з золотавою пряжкою. Простенький такий дешевенький пасок. Підходить. Ну, а це вже якийсь типу оригінальний аксесуар, так би мовити. У мене дві коробки якісь, я вже не пам'ятаю, що там має бути. Вау, ну це мені дуже подобається. Це для серветок, для мого офісу. Письменницького, звісно, що іншого у мене немає. О, друга коробка сама підказує, що всередині. Треба перевірити, як працює. Роблю так, як було вказано у відео. Ну, помололо. Сукня Санти. Треба міряти. Ну, ось так. Такий от Jingle Bells для якоїсь дружньої вечірки, як на мене, може бути. Гарненько, до речі, непогана якість. І ось це мені подобається.